Кажуть, питають, а хто ходить на молитву? Ті самі? Так, ви чули, може, так? Кажуть, а хто там ходить? Тільки ті самі. Чуєте? Алілуя! Слава Ісусу! А хто в небі? Ті самі. Ну так, не тому, що я собі вибираю, а я буду читати один текст перед і ми помолимося. Що ті самі, а ви чого? Присоединяйтеся. А хто там ходить? Каже, ті самі. Я не раз собі думаю, Господи, щоб мені хоч не охолонути. Щоб мені, да, не нас фізично ми йдемо не до молодості, не завжди може комусь якось виходить, і стану, може навіть здоров'я, але якщо я навіть не в Домі Божому, то я все рівно душею з народом Божим. Алілуя. Ми співали пісню «Люблю, Господь, твій дім». Я читаю такий текст, 1 Петра, перший розділ, з 6 вірша і далі. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. Скажіть, я коли дивлюся, ну які тільки не є на людей випробування. Навіть таку інформацію дивився в Сирії, так думаю, своє правительство, своя держава, свій, як знущатися такими над своїми людьми. Тільки одного чоловіка вигнали чи втік. Слухайте, як люди, вся країна радіє. Ті, які там уже не коло ні двора, вертаються, які багато більше 10 років було за кордоном, вертаються, от до свого народу вертаються. Один людина. Як ми молимося, щоб Господь щось з тією людиною зробив. Одною зробив. Бог знає. Знаєте, не, каже, не всі за себе. Я не раз говорю, хочу бути якийсь осторожний не тільки в устах, а хочу, щоб те, бо багато можна думати, не казати. Але щоб це було на серці. Я не раз, я сьогодні так молився, їхав і так думав: Господи, якщо ти живеш в мені, от ти живеш в мені, то буде видно, що ти в мені, чи не так? І в діла мої, і в інше. І я бачу, що отак буває, власть міняється, то ти, то я. То хай Господь поможе нам, щоб Господь каже, війду в них, буду жити в них, буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І каже тут в той текст, дивіться, З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, що випробування вашої віри набагато цінніше за золото. Ну, знаєте чому? Ну, є платина, я не так знаю платину, як золото знаю. Правда? І воно, золото, його плавлять. Буває, плавлять. Воно може текти, але воно все одно залишається золотом. Та воно проходить, може, велике випробування проходить. А випробування для золота приносить очищення. Але воно золото. Слухайте, а як в нашому, моєму житті? Коли я є золото, куплене велике, ну, Біблія каже, дорога жемчужина, куплена Богом. І проходячи випробування, я залишаюся цим золотом? Чи, знаєте, є така тваринка, вона міняється. Ну, чи я такий, і от себе перевіряю. Чи не проходимо ще такий великий, як люди проходять, що випробування, але чи я в випробуваннях той самий золото цінне, чи я вже не золото? Вже дивлюся, у мене щось, золото десь сховалося, а наружу вийшло те, що не хотілося б. І в Біблії тут написано, в Євангелії: з того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всіляким випробуванням, що випробування вашої віри набагато цінніше за золото. Набагато, я не скажу, чи в мільйон, чи в мільярд, немає такої, наприклад, такого числа. Набагато за золото, яке гине. Ну да, під огнем. Хоч і випробовується в вогні, виявилося на похвалу слави, честі при з'явленні Ісуса Христа. В любих можливостях випробування, вогонь чи нема вогню, а воно є золото. Я би хотів би, я дочитаю, я хотів би на 9-й текст звернути увагу ще. Але помолимося, я і за себе, я ловлю себе, щоб мені бути оцим цінним. Ну, якщо взяти, я кажу, співають пісню, що там в небі будуть золоті вулиці, так? Ну, колись, може, я говорив, золоте і кришталеве море, золоте. Ну, для нас, для простого, для бідолахи, ну, золоті бордюри, костка золота, ну, образно так, золоте. Знаєте, для нас, ну, якось воно так. А для людей, які мають мільярди, для них то є, вони навіть взагалі вже не знають, що і в чому ціну.
Тому я вважаю, що там настільки чудно, що представити трудно. І коли я глянув, що блистить, так вулиці блистять, скажіть, до чого можна зрівняти? Ну до чого? До чого можна зрівняти? Ну давай присядемо до земних речей якісь. З неба на землю. Чому? Бо і навіть не знають до чого. Каже, як золото. Вулиці як золото, але це не золоті. Я вірю, там набагато вони ще краще. І тому хай Бог поможе нам, сестри. Випробування ми проходимо. Буває і нелегке випробування. І тоді перевір себе, чи ти, да, важко тебе розплавили. Все, вже тебе потекло, вже сльози, плачеш. Але чи ти залишаєшся цим золотом? Чи не залишаєшся? І Біблія каже, тоді таким образом ми набагато цінніші. За яке гине, хоч і випробувані на вогні, виявилися для похвали. Алілуя! Слави, як ми згадуємо Іова, правда? І честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви його любите, не бачивши. Ви вірите в нього, хоча не бачили нині, радієте невимовною і преславною радістю. Тобто настільки серце наповнене подякою Богу, в якому стані ти не є. Ну, як тут сказати, в рідкому чи в твердому. Ти залишаєшся християнином, ти залишаєшся золотом. Ти розумієш, що ти цінний в очах Божих. Не знаю, як в очах людей. Нас колись, не в нас, коли я вчився на шахту. І в шахті теж знаходили самородки, тільки не на наших шахтах. На Донецькій шахті якійсь в тій стороні знайшли. І каже, ним підпирали, ну, хто в шахті робив, Васильович робив, вентиляційні двері. Такі вони, тяжко їх відкрити. Ігор, знаєш, да? Вентиляційні, знає. І каменюка лежала така. І тією каменюкою підпирали ці двері. І вона для всіх шахтарів була каменюка, їх було багато. Але один бездільник, нема що робити. Взяв той каменюку і почав такого бушком по неї, отако довбає. Довбає, бачить, що то не каменюка. А то золотий слиток. І отак буває, що у нас довбає, да? І думає, от такий, а це золото.
Воно має собі ціну. Може, отак, воно не в такому стані чи інше, як то в шахті вимазане чи інше, люди, так всяко чи інше. Але глянь, а це золото. Хай Бог поможе нам. І зрозуміти, і хотів би, щоб якраз я, ну, просто про це сьогодні я думав так. Чи я є той, в якому стані, чи в стані випробування, чи в стані спокою, ти є той, хто є насправді. І далі, ви його любите. Не бачивши, вірите в нього, хоча не бачили нині, радієте невимовною і преславною радістю. Тому, що досягаєте цілі. У нас є ціль. Якби люди прийшли, яка ціль? Яка в тебе є ціль, що сьогодні прийшли? Люди не приходять. Вони теж думають, що в них є ціль. Все залишили. Прийшли, досягаєте цілі, досягаєте мети вашої віри. Спасіння душ. Алілуя! Досягаємо цілі. Ми бачимо, що ми не такі. Ми бачимо, коли випробування, ми бачимо, що якісь щось появляється, що не все золото. Але хай Бог поможе нам. Я не раз сказав, коли ми прийшли одні, а вийшли, щоб краще. Розумій, що ти є золото. Може, проходиш випробування, а може після випробування, ну ти є золото. Ти є цінним в очах Господніх. Будь тим. Не будь чимось чим іншим. Хай Бог благословить. Я би хотів би за це помолитися, щоб ми на це думали, що мені ще треба змінюватися. Я ще не є такий, який хотів би бути. Але я приходжу на молитву, я молюся, я пощуся, бо я досягаю цілі. Спасіння так, душі, моєї душі. Хай Бог благословить кожного з нас. Ми за це помолимося. Помолимося. Хай Бог благословить кожного. Давайте ми піднімемося. Все ж скажемо Господу. Алілуя!